На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання: хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним. Ти знову купиш струйові німецькі шузи, твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болю. Чому я тут ще? Я хочу давно на волю.
Шановна еліта нашої області, спортивна еліта, дорогі друзі, я хочу привітати вас сьогодні і побажати вам всього самого найкращого. Ви знаєте, коли я зайшов зараз, заходжу в зал, от пан Олексій, він зараз з камерою сидить, він мені каже: "А ви чого прийшли?" <laughs> А я йому кажу, що, ви знаєте, зараз вийду на сцену і поясню, чого я прийшов. Ви знаєте, я прийшов тому, що, ну, по-перше, мені дуже приємно знаходитися сьогодні в вашому колективі. І мені дуже приємно сьогодні спостерігати за розвитком нашої фізкультури і спорту. Мені дуже приємно радіти вашим перемогам, нашим спільним здобуткам, нашим спільним перемогам. Мені дуже приємно, що сьогодні у нас третя номінація – це тренери. І я хочу сказати, що всі перемоги, шановні спортсмени, треба ділити на дві частини. Це ваша перемога і перемога вашого тренера. Я хочу також приєднатися до всіх слів, які сьогодні сказав Микола Олексійович і Віра Івановна. До всіх поздоровлень, тому що Ви наша надія, ви наше майбутнє, ви наша гордість. І коли мене питають, пане Олександре, так хто буде почесний громадянин? Віта Семеренко чи Валя Семеренко? А я кажу, що вдвох. У нас буде два почесних громадянина міста Суми. Коли мене питають, пане Олександре, чи ми відкриємо сьогодні і побачить Сумщина, все-таки місто Суми і Сумщина, музей Олімпійської слави, то я хочу сказати, що на День міста чи на День Незалежності, як ви плануєте? На День міста точно вже буде. Буде відкритий в першій Сумській області музей Олімпійської слави на базі 18-ї школи. Там, де починав свій учбовий шлях наш вельми шановний наш почесний громадянин нашого міста пан Голубничий. Я хочу вам подякувати за те, що ви робите. Я хочу сказати, що ми, як сумська влада і вся сумська громада, підтримує завжди спортсменів. Мені дуже приємно заходити в відремонтовані спортивні зали. І хочу подякувати Вірі Володимирівні, яка трясе нас, як грушу, як кажуть, за все, що стосується спорту. За все, щоб ми більше звертали уваги не тільки на здобутки, і ми не тільки згадували про спорт, коли ми збираємося всі або праздники, або коли ми збираємося всі разом, а щоб кожен день, 365 днів у році, ми думали, як допомогти, чим допомогти, як спільно зробити все можливе, щоб більше було перемог, щоб більше було сьогодні задіяно у спорті, у всіх секціях, у всіх тренуваннях наших дітей. Щоб вони не ходили по вулицях, а щоб вони виховувалися під чітким вашим руководством, шановні тренери. Я вітаю вас, всього вам найкращого, нових здобутків, нових, нових перемог. І слава Україні!
Ну, я скажу ще два слова. Дякую всім сьогодні, всі, хто в залі. Бажаю вам, перш за все, мирного неба, здоров'я, натхнення і нових-нових перемог, бо багато чого сказано. І на спорт, на тому, що ви закінчите свою спортивну кар'єру, не закінчується. Чекаємо вас в функціонерах спорту, бо це обов'язково потрібно, в депутатах міських і обласних рад. І не боятися ставити перед собою цілі і йти, йти, йти далі. Дякую.
Отже, третє місце в номінації у тренера-викладача зі стрільби з луку Школи вищої спортивної майстерності, заслуженого тренера України, заслуженого працівника фізичної культури і спорту України Сергія Родіонова, який підтвердив свій високий професійний рівень, адже сумські Робін Гуди на провідних позиціях в Україні та світі. На даний час тренер знаходиться на змаганнях, а нагороду отримує його керівник, директор школи вищої спортивної майстерності Василь Семакін. Стабільно декілька років поспіль присутній серед переможців даної номінації заслужений тренер України Сергій Лазоренко, викладач Інституту фізичної культури Сумського державного педагогічного університету, тренер школи вищої спортивної майстерності. Щороку вдало до найголовніших стартів сезону готує одну з найкращих борчинь України Катерину Бурмістрову. Ну а кращим тренером нашої області став заслужений тренер України, заслужений працівник фізичної культури і спорту України, тренер-викладач школи вищої спортивної майстерності Григорій Шамрай. Золоті нагороди його вихованок Віти та Валі Семеренко в естафеті та бронзова нагорода Віти на Олімпійських іграх в Сочі увійдуть в історії спортивних подвигів України. В українській урочистій церемонії Герой спортивного року 2014 Григорій Шамрай визнаний переможцем номінації «Найкращий тренер року». Вітаємо вас з цим видатним досягненням. І під ці щирі оплески запрошуємо до зали.